А, отже, актуальність проекту полягає в тому, що обрані види є одними із найуспішніших колонізаторів міського середовища серед птахів. Вибір ними місця гніздування в міських умовах є адаптацією до еволюційного нового середовища і є цікавим елементом дослідження орбоцинозів. Крім того, вивчення міжвидової конкуренції, наприклад, ворони та сороки, дозволяє зрозуміти роль ворони, оскільки вона вважається головним хижаком і дозволяє зрозуміти частку її впливу на гніздові популяції міських птахів. Метою проєкту було комплексне дослідження сучасного стану урбанізованих популяцій ворони та строки в умовах великої середнього міста, вивчення їх взаємодії в різних типах міського ландшафту. Ме, Методами проекту я польові дослідження, які проводили шляхом картування гнізд із визначенням їх точних координат, висоти розташування на дереві та виду дерева. Аналізу середовища існування ворони е, сірої та сороки, просторові закономірності в розподілі їх гнізд, а також дослідження впливу присутності ворони на вибір місця гніздування сороки проводили на прикладі території міста Полтава і для цього використовували просторові та статистичні тести, які були обчислені в А та ПЮГІС. Отже, на території міста Полтава вдалося обстежити суцільну ділянку розміром 16,5 квадратних кілометрів. Всього на досліджуваній території міста було зареєстровано 368 гнізд сороки та 41 гніздоворони. гніздовороне. гніздування гністування сороки суттєво різнилася для між досліджуваними ділянками за критеріям крускала Крускалаоліса, і найбільшою була для ділянок приватних секторів, найменшою для багатоповерхової забудови. Середня щільність зністування ворон сірих на досліджуваній території була значно нижчою за сороку. І хоча щільність для територій, зайнятих одноповерховою забудовою для ворони, була вдвічі меншою, ніж для таких ніж для інших територій, влада з лаволіса щільність зніздування ворони між окремими категоріями ділянок істотно не відрізнялася. Ядрова оцінка щільності поселення сороки та ворони на обстеженій території а, також підтверджує те, що Центри щільності гніздування сроки зосереджені в приватному секторі, а вороники живуть до території зайнятих багатоповерховою забудовою. Аналіз змінних середовища існування продемонстрував, що вподобання обох видів птахів значно збігаються. Для обох видів відсоток поверхні вкритий газонами, дорогами та іншим штучним покриттям був більше навколо гнізд порівняно із випадковими точками. А деревних насаджень була більшою навколо випадкових точок порівняно із гніздами обох видів. На основі даних про просторовий розподіл ворони та сороки у місті Полтава зроблені розрахунки впливу розміщення гнізда ворони на вибір сороку гніздових ділянок. Очікувалося, що за умови відсутності конкуренції та хіжатського тиску зустрічатиметься часто сусідство цих двох видів, особливо враховуючи, що зміни середовища існування у них значно збігаються. Але у розміщенні гнізд сороки виявлено достовірну тенденцію відхилення від повної просторової випадковості до розміщення гнізд на невеликих відстанях одне від одного. В той час гнізда е, мали тенденцію до агрегації, якщо відстань була більше 200 метрів. Навпаки, гнізда ворони не продемонстрували значних відхилень від повної просторової випадковості, тобто, гнізда ворони, на відміну від гнізд сороки, мають більш випадковий розподіл. І також ми спостерігали значну дисперсію між гніздами сороки та ворони для відстаней до 700 метрів. Таким чином, наш аналіз показує, що сороки скоріше уникали гніздуватися біля місць гніздування ворон, і цей ефект простежується навіть на відстані 700 метрів. В той час такої конкуренції сорок між собою не помічалося, а навпаки, простежувалася деяка тенденція до агрегації їх міста. Рівнюючи щільність міздування сороки та ворони у е, двох містах, виявили, що у Полтаві середня щільність сороки була вдвічі вищою за середню щільність сороки в Києві, а щільність ворони, навпаки, для міста Київ була в чотири рази вищою за щільність цього виду у місті Полтава. Такий нерівномірний розподіл птахів може пояснюватися позитивним впливом підвищеної урбанізації столиць на ворон -Ціри. А Цей позитивний вплив проявляється у наявності більшої кількості харчових ресурсів антропогенного походження, відсутністю багатьох природних ворогів, подовженням часу активності за рахунок яскравості штучного освітлення тощо. А менша кількість сорок в Києві, імовірно, спричинена підвищеним тиском з боку конкурентів ворон. Середня висота гніздування обох видів птахів у місті Київ, була більшою за висоту, на якій розміщують гнізда птахів у місті Полтава. Для ворони ключовим є наявність високих дерев, і жодного гнізда ворони ми не зафіксували на низьких деревах, таких як водоягідні, декоративні види, чи кущі. Сороки пішла лабільні у висотах розміщення гнізда і за тестами е, та Манавітні, е, висоти, на яких будують гнізда сороки, залежать від висоти самого дерева. Також в результаті виконання нашого проекту опубліковано одну статтю, яка в, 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 в журналі, який входить до міжнародної бази скопусу в другому квартирі. Також всі е, наші знахідки гнізд, які е, були знайдені протягом виконання цього проекту, усіх воромов були опубліковані е, у е, Джабіпі. На правах доступ, як дата сад, і також частина результатів проекту війшли до диссертаційного дослідження на здобуття куплення доктора філософії. Щодо висновків, наші дослідження щодо уподобання середовища існування виявили значний збіг у виборі середовища для гніздових ділянок сороки та ворога, тримають лавити, надають перевагу ділянкам вкритим газонами, штучним покриттям, мають схильність оселятися поблизу забудов та уникають суцільних деревних насаджень. Підвищений рівень урбанізації Києва, порівняно з Полтавою, позитивно впливає на кількість ворон, яких у столиці на одиницю припадає у чотири рази більше. Висота розміщення гнізда для обох видів птахів була більшою в місті Київ, і цю закономірність пов'язуємо із уникненням підвищеної антропогенної тиску у столиці та турбуванням рафти гніздової поведінки Сроким. На присутність борони у гністування поруч з вороною. і цей ефект проявляється навіть на відстані 700 метрів. Дякую за увагу. Дякую, дякую, Кого?